Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розглянути другу фазу тестнету від Particle Network. Це повнокомпонентна, керована даними та придатна для компонування платформа даних і розробки Web3. По інвестиціям все досить непогано було ще в першій фазі. Там вони були заінвестовано 8 мільйонів доларів. А зараз стало ще краще, тому що 20 червня інвестували сюди ще 15 мільйонів доларів. Такі інвестори, як Spartan Group та Hesky Capital. Якщо подивитись на самих інвесторів, то бачимо, що тут присутні два фонди рівня Tier 1, це Spartan та Hesky, це досить відомі інвестори, та Animoca Brands, це також дуже відомий фонд. Ну, як бачимо, тут також є Alibaba Group. Ну і, в принципі, більш таких відомих для мене нікого немає. Але ці фонди, які тут інвестували, досить непогані, і я вірю в те, що проєкт дійсно може нас здивувати. Скажу чесно, після того, як я зробив відео по першій фазі тестнету, я не дуже активно приймав там участь, тому що було дуже мало часу. Але після того, як тут заінвестували ще 15 лямів, це, можна сказати, в два рази більше, чим до цього, то мені це дуже стало цікаво, і я вирішив знову зробити відео для вас та вже почати приймати тут участь і виділити для нього час. До речі, сам проєкт вже оцінюється в 40 мільйонів доларів. Тож, гадаю, нагороди тут повинні бути досить непогані. Якщо ви думаєте, що вже не зможете зайти до testnet в другу фазу, ви помиляєтесь. Тут головною задачею є фарм поінтів. Звісно, що той, хто почав раніше, отримає більше, якщо вже вони фармили ці поінти. Але у вас зараз також є можливість для того, щоб отримати свою частку. Добре, з цим розібрались, давайте перейдемо вже до самого тестнету. Як завжди, всі посилання залишу в пості телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це взяти тестові монети Sepolia, якщо у вас їх немає. Дивіться, тут потрібно буде дуже багато тестових монет Sepolia, тому що сам testnet, він Дуже багато потребує вкладення сюди тестових коштів. Тож переходимо за посиланням тестові монети Sepolia та потрапляємо ось на цей сайт. Це єдиний сайт, що я знаю, де можна дійсно нафармити багато тестових токенів. Але для цього вам потрібно мати Gitcoin паспорт і щоб на ньому було мінімум 2 бали. Це все набирається дуже швидко. Дивіться, якщо ви не знаєте, що таке Gitcoin паспорт та як там набрати собі ці 2 бали, я залишу посилання. Нещодавно я робив відео, де ви можете з ним ознайомитись. Після того, як ви в Gitcoin паспорт зробили собі 2 бали, копіюєте адресу MetaMask, вставляєте ось сюди, натискаєте "Я людина" та натискаєте Start Mining. Так як я роблю це на сервері, зараз не можу це вам показати. Ну, але там все інтуїтивно просто. Вам потрібно намайнити мінімум 0,05 ефіра Sepolia та ви зможете забрати. Але дивіться, я раджу вам намайнити хоча б десь 0,5 ефіра Sepolia, щоб вам вистачило на деякий час. Хоча ви зараз побачите, що і ці 0,5 можуть дуже швидко у вас закінчитись. Тож, чим більше ви будете майнити, тим буде краще. Добре, після того, як ми намайнили собі тестових токенів, переходимо за посиланням testnet Particle Pioneer та потрапляємо на цю сторіночку. Як бачимо, що testnet Phase 2 Pioneer. А що нам потрібно робити далі? Просто натискаємо Launch, натискаємо Connect Wallet, і нам потрібно тут законектити гаманець. Дивіться, якщо у вас є якісь гаманці по типу BitGet або OKX, можете підключати їх, тому що тут буде більший бонус. А в мене зараз MetaMask на моєму другому аккаунті, тож я буду під'єднувати його. Натискаємо MetaMask, натискаємо далі та підтвердити. Натискаємо підписати. Все. А ось тут нам потрібно буде вставити invite код. Якщо ви переходите за моїм посиланням, він повинен буде у вас вставитись. Якщо ні, то я залишу свій invite код для того, щоб ви його змогли вставити та активувати, щоб вас пропустило далі. Після того, як ви це зробите, нам потрібно під'єднати свій Twitter та Discord. Натискаємо сюди. Натискаємо "Авторизувати додаток". Далі чекаємо, нам потрібно пройти капчу. Все, капчу пройшли. Тепер потрібно підписатись та зайти до їх Discord. Натискаємо "Прийняти запрошення", перейти в Discord. Тут нам потрібно буде верифікуватись та забрати роль. Натискаємо Актив, далі та завершити. Тут натискаємо "Верифікація", натискаємо на вогник. Все, ми тут верифікувались. Тепер натискаємо роль. Тут вибираємо Particle Pioneer.
Сюди натискаємо, ну і підтримуємо Україну. Також сюди та сюди. Ну і все, в принципі, тут все. Закриваємо. І тепер ми можемо створити свій універсальний аккаунт. Натискаємо і ще раз натискаємо. Тут ось наша адреса, все. І тепер натискаємо Launch. Добре, ми потрапляємо до сторінки, де ми будемо виконувати завдання. Дивіться, ось ці бонуси, скоріш за все, нараховують кожному. Я не знаю, від чого це залежить. Якщо у вас, можливо, буде новий гаманець, може, цих бонусів не буде. Я цим гаманцем користуюсь постійно, так що мені нарахували ці бонуси. Хоча на всіх моїх аккаунтах, три аккаунти у мене нараховують ці бонуси. Добре, і давайте почнемо. Перше, що ми тут можемо робити, це запрошувати своїх друзів. А для цього натискаємо Invite Records, копіюємо свою лінку та запрошуємо своїх друзів. За це ви будете отримувати бонуси. Добре, гадаю, тут складного нічого немає. Після того спускаємось трішки нижче. А тут нам обов'язково потрібно робити щоденний чекін. Чим більше ми будемо робити, як бачите, днів, тим більше поінтів ми будемо отримувати. Але для того, щоб ми могли робити чекін, нам потрібні монети. Для цього нам потрібно виконати завдання 2 та внести депозит. Натискаємо депозит. До речі, за цей депозит ми отримуємо єдиноразово 200 Party Points. Натискаємо депозит. Тут нам з мережі Ефір Sepolia потрібно забріджити в Particle Testnet. Ну, давайте я виберу. Я тут, скоріш за все, не буду проходити багато, так що я не буду сюди і закидувати багато. Давайте закину, наприклад, 0,02, навіть багато. 0,01. Мені достатньо буде, щоб вам показати. Ви закидуйте якомога більше, тому що вам потрібні будуть тут кошти, і коштів тут потрібно дуже буде багато. Після того, як ми ввели суму, яку потрібно, натискаємо депозит. В нашому MetaMask натискаємо підтвердити і чекаємо, поки пройде транзакція. Все, транзакція пройшла, нам повинні зараз нарахувати наші USDG. Все, ось вони нарахувались 33 USDG. Добре, виходимо. А трішки пізніше ми побачимо, скільки нам поінтів нарахувало. Ну, тут буде, скоріш за все, 230, тому що в нас ще є 260, тому що в нас є бонус ще в 30%. Добре, після того, як ми це зробили, тепер ми можемо зробити щоденний чекін. Натискаємо чекін, чекаємо, поки воно провантажиться, та натискаємо підтвердити. Ось тут нам потрібно ще буде Оптимізм Sepolia, наче як, але в мене на гаманці його немає і воно проходить без проблем, тому що нам зараз пропонує перемкнутись на Оптимізм Sepolia. Тут ми додаємо цю мережу, натискаємо Approve і натискаємо Switch Network. Все, ми перемкнулись, хоча в мене 0, але воно буде зараховуватись. Тут ми закриваємо.
Та натискаємо "Підписати". Тому що воно буде з нас списувати універсальний газ, скоріш за все, через це нам не потрібні там монети. Все, добре, check-in пройшов. І в нас повинні зараз нарахуватись поінти. Як бачимо, тут 260 вже нарахувалось. І ось тут 130 в нас також нарахувалось за те, що ми зробили check-in. Добре. Після того давайте перейдемо до третьої місії. Тут нам потрібно буде робити транзакції. За кожну транзакцію ми будемо отримувати 100 поінтів і плюс 30% це, скоріш за все, буде 130 поінтів. Максимально на день ми можемо зробити 50 транзакцій. Все робиться дуже просто. Ми можемо брати наш гаманець MetaMask, адресу нашого гаманця MetaMask та закидувати туди якісь маленькі копійки. Так, газ там буде великий, але нам це не важливо. Дивіться, якщо у вас, наприклад, є два аккаунти в Particle Pioneer, то ви можете брати свої гаманці і між собою перекидувати монетки. У вас тільки буде списуватись за газ, але нараховувати транзакції воно буде на один гаманець та на інший. Це як варіант. Але дивіться, якщо ви створюєте, то створюєте краще на двох різних ноутбуках або комп'ютерах, або краще там робіть через якісь антибраузери, щоб не відстежувалась ваша IP-адреса і щоб вас тоді не збрили. Краще, якщо ви не знаєте, як це працює, а робіть все через MetaMask. Тобто скопіювали адресу MetaMask, тут натиснули Open Wallet, тут ми вибираємо монету USDG, натискаємо "Відправити", Send, вставляємо сюди гаманець нашого MetaMask. А неважливо, яка тут мережа, можна буде її змінювати. Можете Optimism Sepolia, можете Arbitrum Sepolia, можете Base Sepolia. Краще, якщо ви будете робити, закидувати на кожну з цих мереж, щоб було якесь різноманіття. Я почну з Optimism Sepolia. Тут я вибираю, ну, наприклад, десь 0.001, неважливо, натискаю Next, воно все так довгенько підвантажується. А дивіться, за газ нам потрібно буде заплатити 0,81 USDG. Добре, натискаємо Send. І знову ж таки, інколи такий маленький газ, а інколи буває, що і 2 USDG нам потрібно буде заплатити за газ. Тут нам потрібно верифікувати, що ми не робот, підписати транзакцію обов'язково в нашому MetaMask, натиснути "Підписати", і очікуємо, поки пройде наша транзакція. Все, наша транзакція пройшла, ось ми бачимо, що вона відправилась. А якщо ми закриємо наш гаманець, то ми бачимо, що поінти за транзакцію нам нарахувались. І тобто таких транзакцій ви можете зробити 50 на день максимум. Але є один момент. Краще зробити спочатку четверте завдання перед тим, як робити третє, тому що під час виконання четвертого завдання у вас зараховуються також поінти ще й на третє завдання. І я ще не відслідковував, будуть у вас можливість після того, як ви зробите тут 50 транзакцій, виконувати четверте завдання. Тобто краще робіть спочатку чекін, а потім робіть четверте завдання, де потрібно мінтити 10 NFT на добу. І за кожну замінчену NFT ми будемо отримувати також 130 поінтів. А потім вже переходимо до третього завдання. Ну, якщо ми подивимось, ось тут зараз 130 поінтів, ось тут 0. Давайте спочатку замінтимо та подивимось, як нарахуються наші поінти. Переходимо до четвертого завдання і тут просто натискаємо сюди. Тут вибираємо USDG, вибираємо Next і натискаємо. Дивіться, ось тут за кожне NFT нам потрібно буде віддавати 10 USDG. Тобто, щоб 10 замінтити нам NFT, нам потрібно буде віддати USDG 10 штук. Тобто, як ви розумієте, монет буде тут витрачатись дуже багато. Ну і після того, як ви натискали тут, нам потрібно буде підтвердити нашу транзакцію. Все, NFT ми забрали. Повертаємось. Спускаємось нижче. І як бачимо, за те, що ми замінтили NFT, нам віддали 130 поінтів. І ось тут нам також нарахували 130 поінтів ще. Тобто, після того, як ви зробите 10 тут мінтів NFT, ви отримаєте тут 1030 поінтів і плюс сюди ще 1030 поінтів. І плюс ці 50 або 40 вже потім транзакцій тут потрібно ще дивитись. І на цьому все. Більше тут нічого складного виконувати не потрібно. Єдине, що буде витрачатися час саме на те, щоб робити ці транзакції. А так всі дії дуже і дуже прості. Ну і обов'язково робіть чекін. Якщо навіть у вас не вистачає часу виконувати транзакції, ну можливо, в якісь дні, то зайдіть обов'язково, зробіть чекін та заберіть свої поінти щоденні. Тут буде витрачатись час, ну там 10-15 секунд, тобто все дуже і дуже швидко. На цьому все. Testnet дуже простий, інвестиції в нього дуже гарні, інвестори також мені дуже подобаються, тож я буду виділяти час, щоб виконувати тут активності. Можливо, не буду я робити всі, наприклад, 50 транзакцій, обов'язково буду забирати 10 NFT, ну може 10-15 транзакцій, тому що мені не вистачає часу для того, щоб виконувати всі тестнети, в яких я працюю, а також створювати контент. Якщо у вас є час, обов'язково виконуйте тут всі завдання. Я гадаю, що цей testnet, можливо, нас непогано може здивувати. Але це тільки мої здогадки, і тут вам уже потрібно вибирати самим, що та як робити. Всі новини по тестнету я буду обов'язково писати в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це BLUM, Tabi та StarryNift. Всі посилання під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!